Пам'яті Небесної Сотні присвячується. Автор Людмила Павленко. Людське терпіння має все-таки межу. Щоб захистити гідність, право на свободу, честь, зневірений народ вже вийшов на протест. Всі вийшли на Майдан, не боячись нічого і нікого, бо прагнули в країні кращого життя і знали, що робити і для чого. Та хто ж міг передбачити, хто міг те знати, що мирний люд зустрінуть тут гармати, що кров пролється тут рікою, що юнаки ще зовсім молоді прикриють постріли собою. Зазвичай кажуть, що лежачого не б'ють. Та ні, лежачих просто добивали. Жорстокості такої не бачив світ ніколи. Майдан враз пеклом став, дим, постріли довкола. І як стерв'ятник, що бажає крові, який не знає співчуття, жалю, любові, нещадний беркут без розбору стріляв у мирний люд. Та найстрашнішим став четвер, що чорними назвали, бо саме в цей кривавий день вже ціла сотня впала. В цей час вони, як янголи, на небо відлітали, і рідний край, і матерів своїх, дітей навіки покидали. Вони стояли за Вкраїну, за її щасливе майбуття, та не судилося, усі пішли на небо в небуття. Ми шану віддаємо вам і пам'ятати будемо повсякчас вас, янголи небесні, що віддали життя за нас.